Ви знаєте, на початку педагогічної своєї кар'єри е, я саме так і думала і вважала, ну, нам по класичній методиці нам спочатку так давали, ми повинні були навчити. Я вам чесно скажу, як я не билась над, з деякими дітьми морально, так, як я не билась, але до них оце вони не навчились так. Вони, вони ну, із підказками, або їм важко оце число розбити. І ось цей, наприклад, другий спосіб пішов. До когось, я ж кажу, пішло взагалі до декількох дітей підхопилось округлення. Там мінус сімнадцять, вони мінус двадцять робили, і плюс три повернути. І завдяки цьому вони, вони прямо, я не знаю, я от коли пішло округлення і на двоцифрові числа, діти прямо таке настрій додався. Вони із задоволенням почали ось ці приклади розв'язувати. До цього це, ну, можна так морально скажучи, із-під палки вони працювали над цим. Тому я, чесно кажучи, <laughs> свого часу, ну, здивувалась, ну як це, ну це ж зрозуміло, ну ось так пояснила. Мої особисті діти взагалі проблем не було із рахунком якось. І далі взагалі ніяких проблем не було. Тому мої діти особисті нормально. Це все, я навіть не помітила, як я цей переход пояснювала, якось воно так легко все пішло. А ось коли із іншими дітьми, і ти знаєш, що ти пояснюєш, і у мене в дитинстві я теж так робила, мені так зручно було. А тут я пояснюю там, залишаю після уроків, пояснюю там, і так, і сяк, і ми вже промовляємо, і ну що тут можна не зрозуміти? Не розуміють, не підхоплюють. А ось це округлення пішло, а у когось оцей спосіб пішов. Тому наша задача, як я дійшла висновку, познайомитись із усіма варіантами, а дитина собі обере. Ну, так, так воно, якщо ми дійсно хочемо, щоб вони рахували, як, тому що в житті що ми рахуємо? Решту у магазині щось прикинути, щось там, якісь розміри обміряти, там скільки треба, там, я не знаю, шпалер купити, чи щось, щось хоча б груба така прикидка. Звісно, що якщо треба, ми відкрили в телефоні калькулятор і порахували. Тому не так часто нам ці навички потрібні, але не забувайте, діти розвиваються, у них мозок ще розвивається, і це як спортзал для мозку теж логічне навантаження, ну, необхідно для того, щоб у житті було легше справлятися з іншими завданнями. Ось так.